Дивіться у містичній програмі Таро Салон.
Що в моєму старому домі було родове прокляття. В цьому домі будуть помирати люди. Де-то 8 чоловік там загинуло.
Та ви що?
Чорно-білі фотографії. І на обратній стороні було нарисований гроб і круг исчислень.
Жахіття просто. Як довго продовжується це прокляття? Просто у мене аж мурашки по шкірі.
І ми відкрили двері, і там він мертвий лежав.
Ви вважаєте, що це все пов'язано з цим проклятим будинком, який вбиває людей? Донеси всю правду без прикрас.
Мій син, який в цьому домі теж повісився.
О, Боже!
Мама, мені снилася чорна смерть, ходила возле дома.
Зцілюйте душу людини. Але такий випадок в мене вперше. Чорна магія, якось пов'язана з кладовищем.
Як упала в домі, зразу й померла.
Жінка, вона стара, вона не молода. Цієї жінки вже в живих нема.